Що, друзі, думаю, вже всі бачили і чули за ці новини, да? Військові стають тупо розхідним матеріалом. Чхать на думку військових, чхать на те, що вони ризикують своїм життям, зарплати їм ніхто піднімати не збирається, виплати тільки поврізали, бюджет на армію тільки врізали, підняли зарплати тільки депутатам і прожитковий мінімум. Прожитковий мінімум підняли прямо на триста гривень, при тому, що жити стало хуже на всю тисячу. І це просто треш. Депутати, виходить, нам треба, а військові ні. Ще там ходять слухи, що ТЦКшникам хочуть підняти, да? Типу, це бред повний, да? Куда ми котимося? Набрали мусарні, набрали ТЦКшників, щоб ловили всіх обичних людей. Це ж ловлять, ну, це я взагалі не розумію, це чорні бабки якісь мають бути, да, які платять ментам, які платять ТЦКшникам, щоб вони тупо ловили людей і відправляли їх воювати на війну. І щоб всі мовчали, щоб всі були в страху. Отак живемо. Не країна, а концлагер якийсь тепер.